Скажу вам чесно, інколи хочеться просто вигукнути: «Боже, чому ти мовчиш?» Ми молимось, постимо, просимо, а війна триває. І не тільки в Україні. Подивіться, по всьому світу, в кожному куточку конфлікти, смерть, біль. І ти починаєш питати, а де ж Божа любов? Чому він не зупиняє цього всього? Якщо ви теж думали про це, значить, ми з вами на одній хвилі. Сьогодні я хочу поговорити з вами дуже щиро, бо це питання не просто філософія, це питання нашої віри. Ми живемо у час, коли війна вже не звучить як щось далеке. Вона не в книжках, не в історії, не в новинах з інших країн. Вона тут, поруч, у нас, у нашій землі, у наших серцях, у наших думках і, найболючіше, у наших родинах. У когось із нас на фронті син, у когось брат, чоловік, сусід, у когось вже немає когось, і ми не говоримо про це щодня, не кричимо про свій біль, ми просто звикли, якось навчилися жити далі. Але це життя, як поранення, яке не заживає, просто трохи затягується. І з кожним днем війна стає не менш болючою, просто глибше ховається всередині. І ти вже ніби живеш у двох реальностях. В одній ти п'єш ранкову каву, йдеш до церкви, слухаєш спів пташок. А в іншій читаєш зведення, чуєш сирени, думаєш, кого ще не стало цієї ночі. Це як тягар, який лежить на плечах, але ти вже настільки до нього звик, що майже не помічаєш, аж поки не згадаєш, як було до. Молитви. Вони звучать по-іншому, правда ж? Колись ми молилися спокійно, благали про здоров'я, про родину, про щастя, а тепер наші молитви як крик з глибини душі. Боже, зупини це, дай мир, поверни додому. Але проходить день, тиждень, місяць, і здається, що нічого не змінюється. Навпаки, гинуть найкращі, страждають діти, ламаються долі. І тоді з'являється страшна думка, яку не хочеш навіть озвучувати, а чи чує нас Бог взагалі? А якщо чує, то чому мовчить? Чому дозволяє злу так розростатися? Чому добрі люди страждають, а злі ніби живуть безкарно? Знаєте, я розмовляв з однією літньою жінкою, яка втратила свого онука. Вона сказала: «Я вже не прошу про перемогу. Я прошу хоча би, щоб було менше болю, бо мій Бог – це, був, це Бог любові. Але де ж та любов?» І мені нема чого було відповісти, бо це питання я ставив собі сам, не раз. Я знаю, як це – молитися з останніх сил, а потім лягати спати з відчуттям пустоти, ніби твоє серце викричалося, а відповіді не прийшло. Це як темна ніч віри, коли все, що тримало тебе досі, хитається. І ти питаєш: «Господи, де ти?»
І тиша, страшна, глибока тиша, ніби небо стало глухим. І в цей момент здається, що тебе залишили, що ти сам у цьому страшному, несправедливому світі. І найстрашніше – це не звуки вибухів, не свист дронів, навіть не смерть поруч. Найстрашніше – це оце відчуття, що Бог далеко, що його немає поруч, що твоє серце кричить, а відповідь не приходить. Але чи дійсно це тиша? Чи, можливо, це ми не чуємо? Чи, можливо, відповідь приходить не так, як ми очікуємо? Я не маю простих відповідей, не хочу вас втішати порожніми словами, але хочу сказати чесно, ви не одні у цьому питанні. Ми всі так чи інакше проходимо через ці сумніви. Ми всі питаємо Бога, чому, і не треба цього соромитися. Ми звикли думати, що якщо Бог з нами, то все має бути добре, мирно, спокійно, без втрат. І коли це добре зникає, ми починаємо сумніватися, може, Бог відійшов, може, ми щось зробили не так, може, ми йому не потрібні. Але подивіться на Писання. У Біблії практично немає історій, де життя віруючих було легким і безтурботним. Авраам залишає дім і мандрує у невідомість. Йосип потрапляє в рабство, Давид переслідуваний роками, Ісус розп'ятий, апостоли переслідувані, гнані, убиті. Це не були люди без віри, навпаки, це були саме ті, кого Бог вибрав. Але чомусь шлях з Богом не означав легкості. А що ж із війною? Хіба це нове для Бога? Ні. У Святому Письмі десятки історій про війни, і жодна з них не стала несподіванкою для нього. Народ Ізраїлю воював, був у полоні, страждав, але щоразу Бог був поруч. Не завжди рятував одразу, не завжди зупиняв ворога в ту ж мить, але ніколи не залишав. Більше того, часто саме у найтемніші моменти Бог проявляв себе найсильніше. Пам'ятаєте історію про трьох юнаків у печі? Бог не врятував їх до того, як їх кинули в полум'я. Він прийшов до них у саме полум'я. Чи Даниїл, Бог не зупинив наказ кинути його у лев'ячу яму, але був з ним у самій ямі. Ми чекаємо, що Господь зупинить війну до того, як вона почне боліти. Але Він поруч, коли болить. Він не обіцяв, що ми не пройдемо через випробування, але обіцяв, що ніколи не залишить нас у них самих. Знаєте, я читав якось одну думку. Мовляв, мовчання Бога – це не його відсутність, а його довіра. Коли Бог мовчить, це не завжди знак гніву чи байдужості. Це може бути знак того, що Він знає, ти витримаєш. Він вірить у тебе, у твою віру, у твоє серце, у твою здатність довіряти навіть у пітьмі.
У євреїв була така приказка: коли вчитель мовчить, це не тому, що його немає, це тому, що йде екзамен. Я не кажу, що Бог випробовує нас війною, але я вірю, що війна – це не кінець історії, це розділ. І в цьому розділі Бог працює, працює з нашими серцями, з нашим народом, з нашою вірою. Може, саме в ці часи ми починаємо молитися по-справжньому, неформально, не відчитуючи молитви, а плачучи, як діти. Може, саме зараз ми починаємо цінувати кожну годину життя, кожне «дякую, що живі», кожне «я тебе люблю». Може, саме тепер Бог відкриває нам наші серця глибше, ніж будь-коли раніше. І ще війна дуже точно показує, де ми стоїмо у вірі. Бо в мирний час усі ми можемо казати «я довіряю Богові». Але от коли світ руйнується навколо, от тоді стає видно, що в нас усередині. І я бачу, як багато людей не втратили віру, а навпаки стали сильнішими. Так, через сльози, так, через втрати, але справжніми, глибокими, тими, хто знає, Бог поруч. Навіть якщо я його не відчуваю, він тут. Один військовий сказав мені: «Я був атеїстом, а тепер я молюся перед кожним боєм, і знаю, він мене чує, бо я не раз відчував, як його рука тримала мене, коли я вже думав, що все». Уявіть собі, людина, яка була далека від віри, зустріла Бога в найтемнішому місці, там, де смерть на відстані секунди, але саме там народжується справжня зустріч з ним. Коли я почав дивитися на війну не тільки очима болю, а ще й очима віри, все трохи змінилося. Не зник страх, не стало легше, але з'явилось те, що світ не може дати, внутрішнє розуміння, що Бог тримає все в своїх руках. Ми часто чекаємо, що Бог втрутиться, як герой у фільмі, зупинить все, дасть справедливість, перемогу, мир. Але Бог діє не за сценарієм фільмів. Він творець, а не каскадер. Він не просто усуває зло, він перетворює його на щось глибше, перемінює не лише обставини, а нас самих. І це найбільше диво. Бо що дає людині мир? Не тиша навколо, а тиша всередині. І саме цю тишу, духовну, внутрішню, дає лише Бог. Ми можемо не знати, коли все закінчиться, але ми можемо знати, хто з нами в процесі. Знаєш, я раптом усвідомив, наша віра не в тому, що завтра не буде ракет, а в тому, що навіть якщо вони будуть, Бог залишиться з нами. І якщо доведеться пройти крізь темряву, Він не відпустить руки, Він проведе. Не обіцяв, що буде легко, але обіцяв, що буде разом з нами. Це і є справжня трансформація віри, не віра в комфорт, а віра в присутність.
У те, що навіть вночі, навіть на передовій, навіть у втраті, Бог близько. Він не завжди відповідає так, як ми хочемо, але завжди відповідає так, як потрібно. Може, саме тому у найгірші моменти народжуються найглибші молитви, найчесніші. Може, тому ми і починаємо бачити серця один одного, співчуття, жертовність, підтримку. Може, в цій війні Бог очищує нас від байдужості, від поверхневості, від релігійності і веде до справжньої живої віри. Я вірю, що ця війна не кінець. Вона болючий процес, але Бог творить у ньому щось глибше. Ми ще не бачимо повної картини, але ми вже бачимо Його руку в деталях, в обіймах, у допомозі, в любові, яка зростає навіть там, де все руйнується. То що ж робити, коли здається, що Бог мовчить? Як жити далі, коли війна не закінчується? Де шукати сили? По-перше, не тисни на себе. Сумніви, страх, біль – це не ознака слабкої віри, це частина шляху. Навіть Ісус у Гетсиманському саду казав: «Отче, якщо можливо, хай омине мене ця чаша». Але в тій самій молитві Він додав головне: «Та не як я хочу, а як ти». Це і є молитва справжньої довіри. Визнати: «Господи, я не розумію, але я довіряю». І кожного дня робити цей вибір знову. По-друге, будь там, де є життя, там, де любов, підтримка, молитва. Якщо можеш, допоможи комусь. Якщо сам потребуєш допомоги, скажи. Віра не означає все тягнути на собі. Віра – це ще й бути частиною тіла Христового. Не всі ми можемо воювати, але всі можемо підтримати, подарувати увагу, подзвонити, помолитися. По-третє, розмовляй з Богом чесно, не потрібно правильних фраз, просто говори, як є. Він не чекає від нас ідеальності, йому важливо серце. Можеш казати: «Боже, мені страшно». Можеш казати: «Я злюся». Головне, не мовчи. Бо тиша між нами і Богом е, страшніша, ніж тиша Бога. І найголовніше, не думай, що твоя віра має бути без тріщин. Навпаки, саме через тріщини проходить його світло. І саме у найтемніші моменти ми можемо стати найближчими до нього. Молитва не, з... не завжди зміна обставин. Іноді це зміна нашого серця, це джерело сили, коли сил більше немає. Це як вдих, коли не можеш дихати. А як ви переживаєте цей час? Чи були моменти, коли вам здавалося, що Бог мовчить? Як ви молилися тоді? Що тримало вас? Я дуже хочу почитати ваші історії в коментарях, бо, можливо, саме ваш досвід підтримає когось, хто зараз у пітьмі. Хтось прочитає і зрозуміє, що він не один.